Пане Павле, скажіть, будь ласка, якою ситуація є зараз? От ми із повідомлень прес-центру штабу АТО чуємо про те, що обстріли не припиняються навіть на Різдво. Яка ситуація зараз є?
Ну, на даний час в день були обстріли з стрілкової зброї, беспокоящий огонь по опорним пунктам. На даний час вночі починається обстріл з 82-х, 120-х мінометів.
Скажіть, будь ласка, як ви зустрічали Різдво на передовій?
По-перше, от личного состава батальйону свого хочу привітати всіх українців з Різдвом, пожелати щастя, здоров'я, бойової обстановки. Але ми теж люди, так що празднуем Різдво, но бдительности не теряем, постоянно находимся на чеку и готовы в любое время отразить любую атаку противника.
Пане Павле, таке, перепрошую за банальне, можливо, запитання, але як у вас зараз там із погодою? В Києві сьогодні мінус 18 і сніжить, а як із ситуацією на передовій?
На даний час мороз, до 15-20 градусов мороза у нас. Ветер дуже сильный, в поле стоять невозможно, поэтому замерзаем трошки. И, ну, и вот на минут 30 як пошел снег.
Дякую, дякую вам за розмову.